Охорона материнства, так? Тобто за совєтського часу, причому пізнього совєтського часу. І тут, що, що я про це знаю, так? Згадуємо «Біле сонце пустелі», жінка, вона теж чоловік. І це, це щось таке жахливе, якийсь такий конструкт. З одного боку, це начебто зрівнялівка, так, і те, щоби там всі працювали на однакових посадах, професіях. З іншого боку, це все одно, ну, така дискримінація, так, досить значна, в тому числі жінок. І от охорона материнства – це більше як що? Як переносне значення, чи насправді там щось та працювали і, і напрацювали в цьому плані?
Тут можна, та, дивитися з двох сторін, <laughs> як то кажуть, палиця двох кінців. А, напрацювали. Безумовно, якщо дивитися на законодавчу базу, а саме брежнівського періоду, вона достатньо потужна, дійсно, і багато законодавчих, нормативних різних і виконавчих постанов, актів тощо, тощо, тощо було напрацьовано. І ідея, якщо почитати ці документи, непогана – забезпечити жінку робочим місцем, безпечними умовами праці, ми саме говоримо про цей період вже, так, забезпечити її фінансами, от, е, допомогти їй перед, після народження фінансово, народження дитини маю на увазі, забезпечити дитину дитячим садочком, щоб жінка могла працювати. А, ну і, власне, тобто воно розглядається така, як, ну, непогано ніби, але з іншого боку, чи працювало це? Або для міст це не працювало, тому що ми говоримо вже про пізній Совєтський Союз, і в містах вже жінки були достатньо освічені. Вони хотіли закінчити університет, вони не хотіли йти працювати часто на заводи і на якісь там другорядні посади. А тому їм оця смішна матеріальна допомога, яка пропонувалась, вона вже їм не була помічною, їм треба було інше. Тобто вони хотіли себе реалізувати. Можливо, ми можемо певні навіть паралелі з сьогоденням провести, та? Коли в нас війна Росії проти України, і держава намагається робити, як ми бачимо, якісь порухи в плані покращення демографічної ситуації, але якось ці порухи десь розпорошені, їх ніхто не бачить. І зараз вже жінку ніхто не зажене назад, там, умовно, в декрет. Тобто треба вчитися, можливо, на помилках і на якомусь гіркому досвіді Совєтського Союзу і розуміти, що часи змінилися, люди змінилися.
А якщо дивитися на взагалі підхід тогочасний, ми знаємо, наприклад, що там казав про процес народження, наприклад, що казав один із полководців совєтських, так, про те, що йому насамперед потрібні солдати і, і поповнення їх, і це якби знову ж таки підхід до людини, підхід до дитини і дітонародження з одного боку, з іншого боку, ми сьогодні бачимо в Україні певні трансформації, в Європі певні трансформації, там і, можливо, зміну підходів. Наскільки Україна, наприклад, вирізнялася в контексті там материнства і охорони материнства від усього Совєтського Союзу? Так, така різниця була чи ні?
Була. В європейській частині Совєтського Союзу ми можемо говорити от Україну і сюди доєднати Литву, Латвію, Естонію, тобто Республіки Балтії та європейські ось ці. Звісно, що Україна, вона значно раніше та, опинилась під совєтською окупацією, але все ж менталітет схожий. Та? От такий більш, я не хочу казати прогресивний, але проєвропейський, як би то не було. Тому що якщо говорити про Республіки Азії, то і релігійна ситуація, так, і становище жінки в цілому історично там зовсім інакше. Але, от, власне, якщо говорити про політику е, самої влади, то влада намагалася однаково здійснювати політику охорони материнства, тобто однакова, однаково там умовно виплати за народження першої, другої, двадцять п'ятої дитини та однакові умови праці. Але ж треба розуміти, що Україна була таким центром індустрії Совєтського Союзу, і треба були трудові ресурси. І насправді у всіх документах люди так і називалися – трудові ресурси. Тому ми одразу можемо бачити, у чому полягала політика саме в цей час. Треба було забезпечити розвиток економіки. А ми бачимо, що розвитку економіки в той час вже не було, це був антирозвиток. Так? От, то для...
Але розмови були?
Звісно, <laughs> розмови завжди були і будуть. То для от України, для європейської частини Совєтського Союзу було важливо в цей час саме забезпечити трудовими ресурсами, щоб жінки народжували і діти далі йшли працювати там умовно на заводи, колгоспи тощо, тощо. Якщо ми говоримо про е, республіки Азії, про е, ці мусульманські частини так, Совєтського Союзу, то ну, насправді там і інфраструктура була досить бідною, так, і міст як таких особливо не було, то там роль жінки залишається традиційною. Попри умовно однакову нормативну базу, вона все одно народжує п'ять-десять дітей, вона не має там особливо прав, бо в сім'ї все одно регулюється її становище, а не державою, попри умовно однакові законодавчі акти.
А чи порівнювали ви систему, наприклад, медичного забезпечення там, чи між різними совєтськими республіками, чи між, можливо, Ес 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 Ер і світом на той час? Тобто, наскільки, ну, зараз ми бачимо, наприклад, як, це вже теж як молоді батьки можемо теж спілкуватися, та, є питання вакцинації. Та, наприклад, деякі вакцини в Україні недоступні досі, незважаючи на те, що вже весь світ там користується, у нас щось, щось законодавство не пропрацювало. Тоді поділ на там буржуазний світ, так, і правильний, єдино правильний, та, совєтський. Як вони користувалися якимись лекалами, можливо, світовими, чи все суто було по, по, на, по власному і на власний розсуд?
А, так, мені довелося порівнювати розвиток медичної сфери саме в контексті охорони материнства, дитинства. А в Совєтському Союзі, за його межами і безпосередньо в Українській Республіці та в інших республіках. Якщо говорити про Україну, то за, власне, статистикою, і це було найскладніше мені порівняти, працюючи в архівах, тому що з цими цифрами, ну вибачте, я гуманітарій гуманітарний, мені треба було звести все докупи і, і ще зрозуміти, як воно має все разом працювати. То в Україні в сімдесятих, вісімдесятих роках було найбільше е, саме закладів, медичних закладів, я маю на увазі лікарень, там пологових будинків, консультацій жіночих, їх було багато. Так само ми можемо подивитись, дуже багато було койкомісць, саме за таким принципом рахувалася статистика, тобто умовно там в Україні в одному там місті сто койкомісць, а в якійсь сусідній республіці теж у місті у великому там десять койкомісць, і це була велика перемога для от совєтів, що сто койкомісць. Інше питання, які послуги надавалися у цих закладах медичних. А, ну, мені доводилося читати і ну, ті документи, які були, які нині є розсекречені. А раніше, звісно ж, ніхто не міг їх прочитати. То ми можемо бачити, що смертність в Україні, дитяча смертність, вона була достатньо високою, порівняно навіть з тими ж республіками Азії, де жінки народжували по п'ять, по десять дітей. Чому так? Оці таємні документи говорять про те, що, ну, по-перше, жінки в Україні дуже-дуже багато працювали, вони насправді працювали за в шкідливих умовах. Заводи, друге питання – це екологія і використання на підприємствах і в сільському господарстві хімікатів і так далі. Тобто дуже жінки самі хворіли, діти хворіли, от, і особливо бажання народжувати сто-п'ятсот дітей не було, бо е, всі розуміли, що, ну, я говорю зараз про міста, де все ж просвітництво було значно краще, що цих дітей треба забезпечити, їх треба виростити і дати їм хоч якусь дорогу в життя. Звісно, про село тут ситуація дещо інакша і з освітою, і з просвітою, так, і з медициною, і санітарією. Але навіть в селі вже в сімдесятих, вісімдесятих роках по десять дітей, ну, ми можемо зустріти дуже мало таких випадків, не народжували.